Доброго дня! Ми ведемо свій відеорепортаж з об'єкту в Боровику. Ми побудували тут елітний басейн з оздобленням мозаїкою. Тут використані найкращі матеріали, які є на ринку України. Використали камінь пієра елітних форм. Цей басейн є скімерним, з прожекторами, іспанською мозаїкою. Там у нас технічне приміщення, в якому ми використали обладнання європейських виробників. В басейні присутні дуже економічні сходи, які не займають лишнього місця в цьому басейні та зручні у використанні.